Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: Славлю Тебе, Отче Господи неба і землі, що втаїв Ти це від мудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо таким було Твоє уподобання. Усе передане моїм Отцем, мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син. І той, кому тільки Син захоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем. І знайдете відпочинок своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо текст, спершу на який подивимося під таким кутом, як ми його чули ще за мирних і до пандемічних часів. Пам'ятаєте, колись таке було? І, як правило, зараз у нас є, чекайте, щоб я не збився, 14-та вже так, звичайна неділя, літо, сезон відпусток, ну тоді в нормальному часі, до воєнному ще, до пандемічному. І, як правило, цей текст звучав таким чином, що люди, які десь там відпочивали, їхали там на якісь відпочинки, відпочивали чи таким чином, чи іншим чином, які якби поїхали відпочивати, тому що в цьому була головна задумка, щоб отримати ось це полегшення, відпочинок. Але серед різноманітної метушні, серед різноманітних <laughs> обов'язків, які люди мають, що десь потрібно добратися, якась дорога, якісь негаразди в тій самій дорозі, або якесь нове місце, яке могло бути там не зовсім комфортним, або якісь там сусіди, можливо, зовсім з іншим розпорядком там дня чи ночі, і зовсім з іншим підходом до свого життя. Ну і словом, коли цей текст чувся в той час, коли там прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я дам вам відпочинок або полегшу душам вашим, то тоді це чулося в такому контексті, що справжній відпочинок є тоді, коли людина знаходить Бога. А до того моменту, якби людина тільки шукає відпочинку, але так до кінця відпочити не може, тому що так навідпочивалося, що після того ще потрібно відпочивати. В рамах такого прикладу, ну це як певен такий жарт, років, це скільки вже, певно, що з 8 тому, ми з товаришами, священиками, багатьох з них ви знаєте, ви читаєте їхні біблійні роздуми, ну або чуєте там голос отця Павла, наприклад, Шендери. Ми сплавлялися по річці, і <laughs> один з наших товаришів, священиків, коли в нього спиталися його друзі, як тобі відпочинок? Ну, а ми кілька днів веслували так досить сильно. І він каже, так навідпочивався, що ледь не здох. <laughs> Ось то потім це багато років пригадували, хоча, якщо так собі пригадати саме ту ситуацію, то ну, насправді приємно щось таке пригадати. Ну, не це його вислів жартівливий, звісно, а ті краєвиди, ту естетичну насолоду від того відпочинку. І так, це я про відпочинок, це відкладаємо на сторону, хоча якщо ви відпочиваєте, то молодці, так і треба, якщо у вас є така можливість, то це похвально, звісно. Натомість подивимося, що ці слова взагалі означають. Цей текст такий спресований. Є багато фрагментів в Євангелії, там, де одна тема одразу ж переходить в іншу, там, де не розповідається так довго, розлого про якусь одну справу, а де так після однієї ще не встигли розібратися і так одразу до іншої. Ну, почнімо навіть з цих перших слів. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав. Що означає оце того часу? Тому що того часу Ісус перед тим також говорив багато. Є багато таких фрагментів, де перед Ісусом сидить велика аудиторія людей. Ну, аудиторія не в сенсі будівля, будівель таких не було. Але взагалі багато людей, тому що Ісус робив чудеса, розмножував хліби, і багато людей ходило за Ісусом. Це там в околицях Капернауму, портове місто, торгівельне місто, ну, словом, і людей там було багато. Ісус саме йшов там, де і були люди. Ще одна така заувага, що коли ми з вами читаємо от якийсь фрагмент, наприклад, на літургії, то дуже добре, коли ми можемо трошки орієнтуватися. Коли ми цей текст не читаємо вперше і трошки знаємо, що було перед цим, що було після того. Знаємо, що якщо це 11 розділ Матея, в якому контексті це взагалі сказано, про що мова. Тому що <clears throat> будь-які справи виникають саме з цього контексту. Але почнімо від такого найпростішого. Пам'ятаємо, що те, що записано в лекціонарії, що читається на Божій службі, це і є ті самі фрагменти, які ми читаємо в Біблії або в Святому Письмі. Це назви тієї самої книги. Біблія, Святе Письмо, Святе Писання, Євангеліє – це назви того самого. Пригадуються не раз такі кумедні ситуації, коли десь там, як правило, десь там по коляді священик ходить, питається і каже: скажіть, а у вас вдома Біблія є? Ні, Біблії немає, є тільки Святе Письмо. Коли <laughs> якби складно зрозуміти, що це назва тієї самої святої книги, ну тільки по-іншому звучить. Ну, то звучить як Біблія, а то звучить як Святе Письмо, ну або Святе Писання, або хтось каже тільки про євангелистів, то там, наприклад, Євангеліє. Ну, словом, я заохочую до того, щоб брати час від часу в руки, ну і хоча б, наприклад, там знайомитися з змістом, дивитися, порівняти собі. Дуже до цього всіляко заохочую. А якщо ви дивитеся наші ефіри на Кредо, ну то, наприклад, можете почути, що потрібно робити перед літургією чи там після літургії. Я особисто дуже, ну не буду вже так прибіднятися, пишаюся тим, що знаю людей, які перед тим, як йти на недільну літургію, перед тим читають або слухають якусь іншу проповідь. Для того, щоб так на 100% бути в курсі, що ж має на службі відбуватися. І мене такі випадки насправді дуже сильно тішать. Але підемо з вами далі. Тут чуємо фрагмент, де Ісус звертається до Бога Отця зі словами: «Славлю тебе, Господи, неба і землі, що втаїв ти це від мудрих». Ну, але спершу ось це його звертання. Ісус досить часто це робить. Один з фрагментів такого звертання Ісуса нам відомий якнайбільше тоді, коли була Тайна вечеря. Цей фрагмент називається «Архисвященницька молитва Ісуса Христа», там, де Ісус молиться про єдність між своїми послідовниками, учнями, і про багато різних речей взагалі звертається там до Бога Отця. Але це було не один якийсь винятковий раз, це було багато різних разів. Ну, от, наприклад, тут він вголос молиться: «Славлю тебе, Господи, неба і землі, що втаїв ти це від мудрих і розумних, і відкрив те немовлятам». В цього фрагмента є дуже багато різних аспектів. Перший з них ми вже обговорили, це те, що Ісус звертається безпосередньо до Бога Отця. Другий фрагмент, він якби цією молитвою так дає, як би це так сказати, делікатно, таке зауваження такого делікатного ляпаса своїм опонентам, які також його чули, фарисеям і книжникам, які ніяк не могли почути Ісуса, не могли прийняти нічого з того, що Він казав, тому що вони вже все знали наперед.
Тому їм було нецікаво його слухати. Вони казали, все, що він каже, неправда, і навіть не намагалися зрозуміти його. От дивіться, коли є якась сварка між людьми, або, ну, назвімо це цим загальним таким словом, сьогодні зловживається цим словом, конфлікт між людьми. Коли нереально, щоб цей конфлікт врегулювався, я не війну маю на увазі, але просто конфлікт, люди посварилися, посперечалися між собою. Коли немає бажання почути одне одного, коли немає бажання взагалі прислухатися, тоді, ну, цього діалогу не буде. Чому? Тоді, <laughs> ну, тоді кожен буде казати тільки щось своє і все. Шансів на якесь з'ясування, на якесь порозуміння абсолютно ніяких не буде. Чому? Тому що кожен вже знає свою правду і нічого іншого почути не захоче. Ну, так що справа від самого початку програшна. Так от, тут Ісус звертає увагу своїм дорогим опонентам, цим самим книжникам, цим самим фарисеям, які якби щось читали, а щось пропустили, щось знають, а багато чого не знають. Є приказка, так боюся її переплутати, яка звучить, що трішки знань дають смирення, багато знань дають гординю. Сподіваюся, я не переплутав. Тут мається на увазі, що потрібно здобувати знання. Але коли в якийсь момент людина входить в гординю, коли людина починає пнути носа, коли людина не налаштована на пошук вже нової інформації, то тоді людина просто закривається і перестає чути. Вже ніхто не може сказати, ані Господь Бог, ані людина, ані якась ситуація. Ну, просто людина вже закрита, сліпа, глуха, бо вона вже сама знає. Насправді, мало що вона знає. Стосовно цих пізнань, великих і малих, на мене справило дуже велике враження нещодавний знімок телескопа в космосі. Він зробив знімок однієї точки в космосі просто. Однієї цяточки невеличкої. В дуже великому розрішенні. Як ви знаєте, є телескопи, які з Землі, але вони недосконалі, тому що атмосфера, повітря, вони дають різноманітні викривлення і обмеження. Натомість, якщо такий телескоп знаходиться в космосі, ну, то там вже немає повітря, немає цих викривлень, і там можливостей дослідити космос набагато більше. Так от, ці потужності телескопа, не пам'ятаю, чи Хаббл, чи якийсь інший, вибачте, хто з вас в темі, то я вже тут не можу похизуватися цими знаннями, зробив фото лише однієї точки. І виявилося, що в тій точці є сотні галактик. Не просто зірок, не просто планет, а цілих галактик, в яких є мільйони зірок і мільйони планет.
І просто розуміння, усвідомлення цього факту, воно просто зачаровує мене особисто. Я розумію, наскільки всесвіт, в якому ми з вами знаходимося, безмежний, гігантський, наскільки його розміри несамовито великі, наскільки ми мало взагалі пізнали що-небудь в цьому світі. І це дає нам можливість, з одного боку, бажання пізнавати цей світ, з іншого боку, бажання стати смиренним до того, що ми насправді знаємо, ну, дуже сильно мало. Ми ще, можна сказати, з такого дитячого килимка, знаєте, коли дітки починають ходити, їм роблять такі манежики, щоб там дитина не впала, не зашпорталася, не набила собі куль. Так от, ми ще в межах ось <laughs> цього дитячого килимка знаходимося і взагалі мало що в цьому світі що взагалі пізнали. І коли пишаємося, що ось там наука відкрила, наука знає, що ми там ще знаємо, ми ще на відстані своєї витягнутої руки ще нічого насправді не пізнали. Так от, мова тут постійно йдеться про смирення. Це смирення полягає в тому, що людина, яка має це смирення, така людина відкрита на пізнавання нової інформації, людина відкрита на те, щоб прислухатися, дослухатися. Людина, яка не має цього смирення, навіть якщо нічого не знає, їй здається, що вона знає все. І тому вона вже нікого не чує, не слухає, не цікаво нічого. Ну, бо вона вже і так <laughs> все знає, просто-напросто. Отож, в цій самій молитві Ісус звертається до Отця, далі звертається до своїх опонентів, ну і каже про те, що відкрив це немовлятам. Завжди залишається таким величезним дивом, як реагують діти. Особливо, якщо ви там, наприклад, колись там дітям показували якісь фокуси. Десь там з якимись там хустинками, не знаю, там, з якимись іншими предметами. Ну, якщо ви щось таке робили, то пригадайте собі ці широко розплющені дитячі очі. Як дитина дивується, що це таке відбувається взагалі, як таке може бути? Так от, це дитяче захоплення ми ніколи не маємо права пропустити, незалежно від того, скільки би нам років не було. Можна бути старим ще в молодості і в юності. А можна залишитися таким немовлятком, охочим до відкривання, до знань, до пізнавання. Ці широко розплющені очі повинні бути з нами до кінця життя. Чому? Ну, бо до цього до нас закликає Ісус. Він каже, що благословенний ти, Господи, який відкрив те немовлятам. Отож потрібно бути цим немовлятком. Не агукати, не стати маленькою дитиною, але от мати ось саме цю рису в собі. Далі. Ісус промовляє молитву про відносини себе самого, як Божого Сина і Бога Отця. Цей момент я сьогодні пропущу, тому що неможливо в одній проповіді обговорити все, потрібно все-таки сконцентруватися на деяких речах.
Натомість перейдімо вже до цієї фрази, яку ми дуже добре знаємо, яка нас може якось там зачіпати, про яку я вже згадав, там, що в ці канікульні часи десь там згадується. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок». І тут з'являється, ну, це таке обурення. Ну, от якби, прийдіть до мене струджені і обтяжені, я дам вам відпочинок. Ну, <laughs> це якби, не знаю, хочеш пити воду, не пий води, або, ну, якщо змерз, то роздягнися, або, <laughs> розумієте, якось воно... Де тут логіка взагалі, де тут сенс? Ні, насправді логіка в цьому є. Дуже часто є такі речі, які виглядають нелогічними, але насправді вони працюють. Ну, от скажімо, якщо ви були десь на морозі, на такому довгому, хорошому морозі, коли там руки мерзнуть, рукавички не допомагають, і ті люди, які трішки розбираються в цій справі, знають, що потрібно взяти снігу і натерти собі руки. Так холодно, так руки вже закачаніли, а все рівно розтираючи. І тоді, цікава річ, починає рука грітися. Ну і тоді можна вже одягнути рукавички і, в принципі, вже буде тепліше. Цей якби процес тепловіддачі, обміну речовин запускається, і тоді це допомагає. Це один такий, якби річ, яка нібито нелогічна, а насправді працює. Далі. Наш покійний ректор, який був у нас в семінарії, пізніше єпископ, пам'ятаєте, кілька років тому помер від тієї самої корони, єпископ Ян Нємець. Він, коли ми, як семінаристи, нарікали на те, що у нас багато різних занять, багато додаткових занять, багато різних лекцій, потім ще потрібно там магістерську <laughs> працю писати, що ми не встигаємо. І коли десь там починали йому нарікати, а він як ректор пильнував саме за тією самою дисципліною, то він казав, що слухайте, в мене є для вас дуже хороший рецепт. Якщо ви чогось не встигаєте, то візьміть собі ще щось додатково. Ну, так насміхалися з нього. Ну як так? Ну, ми і так не встигаємо, а тут потрібно ще щось взяти. І він каже, що ні, якщо ви візьмете ще щось додатково, ви почнете просто інтенсивніше працювати, і ви відставите на сторону те, що вам насправді не потрібно. І ваша робота, використання вашого часу тоді буде насправді ефективним. І мушу сказати, що його порада звучить дивно, але вона справді працює. Тепер, раз я вже згадав за цю саму дисципліну, хотів би з вами поділитися такими своїми спостереженнями, нічною розмовою. Ви пам'ятаєте, наприклад, якщо ті, хто з вас дивляться Кредо 24 через iPhone, або через планшет, або через телевізор з додатком Apple'овським, ну, то там є додаток CREDO 24, <clears throat> який можна собі завантажити і дивитися. І його розробляв Бен, якого ви могли бачити, минулого року приїздив. І вони з Лілею знаходяться зараз в Штатах, Бен Штатів. І він розповідав про одне місто, тільки от я вам буду зараз розказувати, а не пам'ятаю, як та місцевість називається, ну, але все рівно розкажу. Про одне з міст вони вже розповідали, називається Аве Марія, у нас на Кредо можете прочитати статтю, вона дуже цікава. Натомість те інше місто, в яке вони хочуть поїхати і зробити саме репортаж. Там колись, там зараз є католицька спільнота. В самому місті живуть тільки католики, там на 98%. І все місто зосереджено навколо католицького університету. І історія того університету буквально останніх кілька років є насправді дивовижною. Вона полягала на тому, що цей університет, як більшість закладів освіти в Сполучених Штатах, був надзвичайно лібералізованим, де дозволялися різні речі, таким чином розвинулася наркоманія, погана успішність студентів, ну і все починало дуже сильно занепадати. Ну і, звісно, ректорат, викладачі, всі думали, що потрібно вимагання зменшувати все більше, більше і більше, і це притягне бажаючих студентів до цього навчального закладу. Але виявлялося навпаки, і в них з'явилася така ситуація, що їм потрібно було закритися геть зовсім. І тоді з'явилася така ідея, що а давайте, ну оскільки ми через рік і так вже закриваємося, і шансів втримати цей університет на плаву вже немає зовсім ніякого, то давайте зробимо просто такий експеримент. Оскільки нам і так вже немає чого втрачати, то давайте просто повернемося до нашого статуту і до наших правил. Всі ліберальні речі, всі знищення правил ми відсунемо на сторону і просто повернемося до своїх правил, що потрібно буде вчитися, що проступки будуть каратися, різні там порушення з якимись там речовинами будуть каратися і так далі, і так далі. Вони це зробили, і буквально моментально <laughs> той університет змінився. До нього почало стукатися багато студентів, і фактично за кілька років навколо того університету почало працювати все місто, тому що викладачі, студенти, заклади, які підтримують цей цей університет почало розвиватися, і вони збільшилися в великій кількості. І цей випадок є просто неймовірним і надзвичайно цікавим, тому що показує, що люди потребують правил, що певна дисципліна, вона не відштовхує, вона, звісно, неприємна ані дітям, там, школярам, ані студентам, підліткам. Але в результаті своєму все рівно людині це потрібно. <clears throat> Я вже якось на проповіді згадував, повторюся, що у французьких школах нещодавно заборонили дітям зовсім користуватися мобільними телефонами в стінах школи. Ну, просто, якщо приходить дитина до школи, вона повинна залишити мобільний телефон. Не знаю, там при вході, чи як це організовано з формальної точки зору, це не важливо. Ну, просто не можна користуватися і все. На перервах теж. Успішність зросла, уявіть собі, на 30%. Так, поможіть мені, як це буде виглядати в цифрах. Тобто, якщо хтось вчився на четвірку, то отримував п'ятірку, або цих 30% по п'ятибальній шкалі це скільки буде? Ну, так, з трійки на п'ятірку чи з четвірки на п'ятірку? Ну, бо 30 все-таки не зовсім так до кінця. Ну, або там отримував семірку з 10, так? То ті, хто вчилися на сімку по десятибальній, наприклад, шкалі, ну, то почали отримувати десятку. Ну, от, наприклад, так. Це неймовірні результати. Величезні, і які показують, що все-таки якась дисципліна, ну, насправді потрібна, і люди без цього не можуть, тому що, ну, просто-напросто не знають, що з цим зробити, <laughs> тому що людині потрібні якісь правила, потрібно знати, куди йти, що робити. Якщо цього зовсім не буде, то буде певна проблема. Інколи в нас в коментарях на Кредо з'являються перепалки, і зі мною там сперечаються наші дописувачі і кажуть про те, що там Ісус не хотів ніяких правил. Ну, от я людину перепитую, ну як же ж не хотів, якщо давав заповіді? Казав, що потрібно робити те-то і те-то. І тут, уявіть собі, людина, з якою я там дискутував в цих самих коментарях, каже, ні, Ісус нічого не вимагав, він просто казав, йди і більше не гріши. Ну, якби, а що потрібно ще? Ну, якщо він вже казав, йди і більше не гріши, то це означає, залиш свій гріх, перестань його робити і зміни своє життя. Ну, але тут я так розумію, що десь там <laughs> розуміння цієї справи десь там заблукало і змінилося. Ну, і тут вже є певна проблема. Повернімося до ярма. На цьому закінчу цю проповідь. Я нещодавно почув дуже цікаву інтерпретацію про це саме ярмо, тому що коли ми чуємо про ярмо, так як тут сказано, Адже ярмо моє любе і тягар мій легкий. Ми чуємо про це ярмо, і одразу у нас з'являється така внутрішня обуреність, як це тягар мій легкий, ярмо моє любе, як може бути ярмо любим, тягар легким. Тягар – це те, що пригнічує. Коли несеш якийсь важкий предмет, то потім, коли його залишаєш, то немов би пурхаєш. <laughs> Немов би взагалі не ступаєш по землі, якщо ви носили якісь важкі речі досить довгий період часу, там, не знаю, рюкзак, якийсь там туристичний похід або що у вас там було, то коли залишаєш цей тягар, ну, то пізніше, немов би літаєш. А тут читаємо тягар легкий, тягар любий. Як це взагалі таке може бути? І ось ця інтерпретація, яка мене здивувала, про яку я раніше ніяк не думав, змушує мене замислитися. Хочу з вами з нею поділитися. Дивіться, ярма були кількох виглядів. Я сподіваюся, що ви знаєте, як виглядає ярмо. Це такі дерев'яні колодки, які скріплюються якимись теж дерев'яними решітками або металевими. Ну і така худобинка, наприклад, віл. В українській літературі на тему там тих волів і ярма було досить багато всього написано. Ну, я думаю, що ви собі уявляєте, як це виглядає. Так от, ярмо саме по собі, воно важке. Ярмо завжди використовується як синонім чогось такого непосильного, важкого, що ось там заклали собі на шию ярмо, що людям десь там важко, нестерпно і так далі, і так далі. То, словом, завжди в якомусь негативному контексті. Але якщо знати конструкцію самого ярма, то відомо, що це ярмо може бути на одну худобинку, але переважно на дві худобинки, наприклад, на два вола. І коли ми розуміємо, що йдеться вже про двох, то розуміємо, коли Ісус каже «тягар ярмо моє любе», то коли Він каже «ярмо моє», то мається на увазі, ну, на цьому полягає саме ця інтерпретація, що це не моє ярмо, тобто я даю тобі своє ярмо, а мається на увазі, що ти впрягаєшся зі мною в одне ярмо, ми з тобою волочимо одного плуга. Тобто ми стаємо з тобою співпрацівниками. Пригадайте тіні забутих предків, ось цей кадр. Він там був буквально кілька секунд всього, коли Іванко з ким? З Марічкою, так? Не помиляюся? Ні, не з Марічкою, добре. Якщо пам'ятаєте кадри з весілля, бо ту іншу героїню я забувся, як її звали, коли їм накладали ярмо, як подружжю. Це був символ, що вони впрягаються в одну роботу, вони стають до однієї справи, вони стають чимось цілим, спільним.
І ось цей весільний обряд з цього кіна дає нам можливість зрозуміти, а що ж малося на увазі, в тому числі, коли мова була про це ярмо. Ярмо моє любе – це означає, що ми стаємо співпрацівниками, співучасниками, спільниками Ісуса. І в цьому випадку мова про це ярмо звучить вже зовсім інакше. Я роблю те саме, що Він. Він на мене покладається. Я, якби допомагаю йому, але і він допомагає мені. І тепер цей текст звучить вже зовсім по-іншому. Не знаю, як вам, але я раніше про це якось не думав. Я раніше думав лише про це одинарне ярмо і просто про те, що от його потрібно нести, тому що от якби з ним буде добре. Всі інші ярма погані, а це ярмо хороше. А виявляється, що тут йдеться про спільну роботу, про співучасть з Ісусом. Ну і це мене наповнює великим оптимізмом того, що важливо робити добру справу, але важливо робити добру справу з добрими людьми. А тут робимо не тільки з людьми, але й самим Богом. Хай Господь дасть нам полегшення і не берімо собі зайвих ярем, берімо собі те ярмо, яке нам справді дасть полегшення і розуміння важливості справи. Амінь.